Ви плануєте будуватися на весну, мусимо вас трішки розчарувати. Щоб у вас точно вийшло побудуватись в березні, ми б радили заключити договір десь зараз. Тому що потрібно розуміти ситуацію в країні. Е, Зараз е, набираємо ще робочих, але ну, на даний момент, типу, вже трішки не вистачає робочих, бригад для того, щоб збирати. Тобто, ну, не те, що не вистачає, що ми не зберемо. Просто ну, є черга, там вже черга сформувалася орієнтовно два-три тижні. Буде на весну, я вангую, що буде ситуація, ну, вже в декілька місяців. Тому наша порада для вас, для тих, хто хоче, ну, побудуватись в березні, в квітні, зараз почати про це говорити, укласти договір. Зможемо вже тоді визначити число, коли до вас приїде домокомплект і коли бригада заїде до вас його будувати. Бригада вас на території збирає його орієнтовно тиждень часу. Тому плануйте свій час, все стараємось зробити максимально швидко і якісно, але ну, потрібно розуміти, що замовлень вистачає. Компанія «Чесне будівництво», менеджер Борис.